Всім привіт, з вами Крава, і в сьогоднішньому відео ми будемо шукати цього неймовірного хлопчину Kylian Mbappe. Він нам треба. Вліпіть, будь ласка, свою вподобайку, комент, підписку, бо кожна ваша активність трансформується в кошти, які я доначу зараз за підсумками минулого відео. Ми назбирали вісімдесят гривень, я задонатив, хто хоче, можете задонатити і від себе. ку ар код тут збоку, посилання на банку внизу, в закріпленому коментарі, а ми з вами розпочинаємо. Let's go! І так, відкриваємо ці пакетики, тридцять пакетиків, ви бачите, там різні пакетики, подивіться, тут, ух, тут просто різне. І раді чого? Ради того, щоб зловити Kylian Mbappe. Сподіваюсь, я його зловлю. Відкриваємо перший пак, дивимося. Німеччина, Сам, Ройс, Брандт, чи хто? Ройс, вісімдесят третій, вау, супер. Відкриваємо такий пакетик, дивимося. Давайте. Давайте нам Electronic Arts. Якісь класні карточки. Хто це? Ciro Immobile? Ні, це хто? Італійця, італійка, напевно. Грелі. О, вол-, волкаут, волкаут. Добрий день. Добрий день. Приємно. А що під нею? Може, щось є цікаве? Ні, але волкаут є. Дякую. Дякую. О, ще якийсь пак дали. Відкриваємо отакий пакетик вісімдесят два. Гарантовано. Дивимося. Німеччина. Сам. Тут багато варіантів. О, вісімдесят сьомий! Nice! Що, що ж так добре сипе тут? Тут ще здоровенький пакетик. Скільки воно коштує? Нехай буде у мене в клубі. сімдесят вісім плюс ікс два. Дивимося. Немає інформа. Німеччина. Та що ж ви мені цих нім-, німців даєте? Це де? Це Кіміх? Сипе, просто по-дурному сипе. Nice! А що під низом? Нормально. Давайте треба сюди Kylian Mbappe, сто відсотків. сімдесят один ікс два, ну тут дайте вже щось солодке. Іспанія, це Парехо. Це ж не Парехо. Маріно якийсь, блядь. О, четвертий. вісімдесят один ікс два, дивимося. Англія. Це Д М. Деклан Райс. А, це ця Віш. Барселона, дівчинка. Вішл чи як там. А, Валш. Ну, та похер, хто її знає, крім мене. сімдесят два ікс два, давайте. Щось цікаве, пацани. Треба вже. Данія, Це Д М, це Хьойберг.
Третій чи який у нього рейтинг, щоб я зараз не скіпав. Може, в відос попаде. Четвертий дан. вісімдесят три, один гравець. Давайте. Щось цікаве. Ну, хто може бути цікавим? Ляпорт, вісімдесят п'ятий. О, нехай піде. Якраз для Kylian Mbappe. Піде він якраз. Я сьогодні буду говорити весь день про Kylian Mbappe, бо він мені треба. Я не, ну, я не знаю, чи він мені залітає в склад, але я буду говорити про нього. вісімдесят три ікс два. Давайте дивитися. Ну, це щось має бути цікаве. Португалія. Центральний захисник. О, Діаш. Діаш це фані. Це люто-люто фані. вісімдесят дев'ятий. Nice! А що там під ним є? Ну, він нахер. вісімдесят три ікс два. Давайте ще раз. Давайте ще раз щось цікаве. Франція. РВ. Ну не... А це Діані! Подожди, що я так швидко роз... засмутився. Це Діані! Це теж дуже добре. Я подумав, що це Дембеле. Ну, мабуть, Дембеле, але це Діані. Це ще краще, вісімдесят дев'ятий рейтинг. Скільки ти коштуєш, пані? Підеш, нормально. Оце пакетик, я розумію. Оце nice. Так. Отакий пакетик. вісімдесят один плюс одинадцять гравців. Чекаємо тут нашого Kylian Mbappe. Давайте. Англія. РБ. П'ятий тільки рейтинг. Ви навіть Волкера не можете дати. Дайте мені сюди Волкера. Собаки сутулі на Electronic Arts. Фоден, ну, ну хоч дали трохи фодеру. Відкриваємо вісімдесят плюс десять гравців. Треба щось цікаве. Норвегія. Сам це Мартін Едегор. вісімдесят сьомий рейтинг. А може двойний walkout? Ну ладно, одинарний також підходить. Ні, реально сипе нормально. Прям недаремно грав ці Squad Battles, дивізіони і тому подібне. Ото вибивати всі паки. Непогано. Габі, Жезус. Ну, нормально, нормально. Так, дивіться, одинадцять пакетиків. Я не вірю, що тут не, не випаде якийсь топ-гравець. Ну я не вірю, тут просто, дивіться. Ну, тут має щось випасти таке, що я таке крикну, тут всі, всі будуть мене чути. Давайте відкривати перший пак. вісімдесят чотири ікс три. Чекаємо щось добротне. Іспанія. Це Парехо. Двойний walkout можна? Ні, це одинарний walkout. Йоперний театр. Та що ти танцюєш, Парехо? Ну це не смішно, ну нічого. Але, блін, треба щось годне. О, інформ. О. Ну, непогано, але це не той інформ. Ми чекаємо тут Алекса Зінченка і Kylian Mbappe. Черговий пакетик вісімдесят чотири ікс три, дивимося.
Італія. С Т. Хто це? Ні, це якась баришня, це вісімдесят шоста. Двойний walkout, мовчимо. Тихо. Вона танцює, вона нормально флексить. Бо тут виходить хто? Виходить ще одна баришня, поп. І ще якщо зараз буде третя баришня, це буде взагалі топ-пак. А ну. У Кулібалі. Ми десь бачили такі фільми. <laughs> Ой, засудять мене за такі жарти. Так, відкриваємо ще раз. вісімдесят чотири ікс три. Дивимося. Опа! Спешалка. Америка. Сан-Дієго. Ну це нічого хорошого не має бути. Морган! Морган! Я її нарешті зловив. Далі, ну будь ласка. Це хто, Дімарко? Добре, непогано. Це дуже хороший пакетик. Це nice. Це very nice. Ну, Морган, я за нею полювався від самого початку. Ой, Облак, боже, це що за пак? Вау! Ні, це прям дуже гідний пак. Дуже-дуже гідний пак. Ну, Алекс Морган, ну, все, вона буде в мене в запасі сто відсотків. Відкриваємо ще один такий пакетик, вісімдесят чотири ікс три, дивимося. Так, Норвегія. Сам це Мартін Едегор. Він уже нам сьогодні падав. І все, він один. Ну, добре. Після такого пакетику вже гріх не... Гріх жалітися. Трошки запнувся, але тут таке. Дивимося, що там під ним. Ну, читалось. Так, відкриваємо ще раз. вісімдесят чотири ікс три. Давайте сюди Kylian Mbappe вже. Так. О- Облак ще один? Блін! Мені треба зараз щось зробити з ним. Облак вісімдесят вісім. Ну це зараз буде одна гравчиня у мене, напевно. Та-та-та, Облак, це твоя карточка. Саме так, ти не віриш. Боже. Та ні, ні, то тут просто, це ж просто гра, Облак. Але трошки актерочки я включив. І так, відкривається пакетик, дивимося. Франція. Л Б. Хто це? Це Леон? Та ладно, я тільки що її зібрав. Це відсилочка до, до тих пацанів, хто подібну таку робив реакцію. Ось. Ну, непогана карточка, реально. Там, якщо наша апнеться, буде прям вау. Відкриваємо вісімдесят чотири ікс три. Франція. Це. Це Гурейра, оця що баришня. Ну, Гейоро, точніше. Ну, непогано. Непогано. Відкриваємо ще один такий пакетик. вісімдесят чотири ікс три, дивимося. Ну, немає інформа. Але це хто? Це Ляо! вісімдесят шостий. І він тільки один виходить. А, ні, в мене типа не тіс-, не тісний канал, можна ще людей звати сюди. Ляо, добре, непогано.
Так, вісімдесят чотири ікс три. Ще один. Дайте інформ mbappe. Бельгія. Це, це, це Кевін Де Брюйне. Вау! І він одненький виходить, на жаль, але це дев'яносто перший Де Брюйне. Вау! Супер! Непогано, непогано. А хто з ним ще є? Там вісімдесят п'ятий, вісімдесят четвертий. Угу, добре. Добре. Так, перед цими двома солодкими пакетиками, я надіюсь, що вони будуть солодкими, відкриваємо оцей вісімдесят п'ятий ікс два, дивимося. Так. Німеччина, С Д М. Це Кіміх знов. О, ні, що ж мені з ним робити? <laughs> Кіміх. Дивно, що да, прическа тут така, а там лисий, ну то таке. Кіміх, о, ні, це трошки не- недобренько. Кіміх, о, ні. І так, відкриваємо вісімдесят чотири Р Т К. Дивимося. Так, це Ліга Європи, Сербія, це Матіч. М, Not funny. Not funny. Ні, ну він. А, вісімдесят шість, ну це нема різниці. Гравець МЮ, не сперечаюся, мав би радіти. Але, блін, хочеться щось більше. Давайте, може, в цьому пакетику буде щось більше. Так. Аргентина. С М. Це Депауль! Це дуже добре! Це дуже-дуже добре! Непогано. Це вешка однозначно. Депауль, nice! Іди сюди, рідненький. Скільки ти коштуєш? Це вешка. Однозначно вешка. Ні, добре, це дуже добре навіть. Ще один такий пакетик сімдесят вісім ікс два. Дивимось, що нам тут випаде. Аргентина. Це F. Рома. О, це Пауло Дібала. Сюди його. Непогано, непогано. Фодор завжди вітається. Запам'ятайте цю базу. Так, відкриємо такий Jumbo Premium Gold Players Pack. Слідкуємо, може, тут буде walkout Аргентина, С Т. Мартінес, може, подвійний walkout. Ні. Але вісімдесят сьомий рейтинг — це дуже-дуже funny. Що там під низом є? Ну, шлак, але дякую на тому, що хоч щось дали. Ось так виглядає мій squad на даний момент. Е, Депауль прикольно, е, Беллінгем прикольно. Там треба вже щось думати спереду, щось міняти, може, і не треба. Ось, Гвардіола хочу прокачати, просто нехай буде в мене на всякий пожарний, зайвих захисників не буває, хоча в мене там на банці Варан і Мілітао. Ось, хочу Блана може зібрати. Коротше, в мене щось таке в голові, такий сумбур. Но, але, точніше, саме головне, тут ні один не куплений гравець. Я досі тримаюсь. Другий місяць гри, а я досі тримаюсь.
Контора, ви мене не поведете на цьому поводку. Я буду триматися своєї лінії до кінця, буду їх гнути аж до літа. Може, тоді куплю своїм Пеле, але не факт. Тож, будь ласка, вліпіть ще раз вподобайку, підпишіться на цей YouTube канал, напишіть якийсь приємний коментар для просування даного контенту. І до нових зустрічей. Слава Україні!